Неначе блискавка, що розрізала темряву від сходу до заходу, підтверджуючи свою силу гучним громом, так переможний клич «Христос воскрес» розколов всесвітню пітьму, яку приготовив диявол для всього роду людського. Неймовірною радістю своєї перемоги сповнені були сили злоби та ненависті, коли вони побачили, як вінець творіння людина, створена за образом та подобою Божою, жорстоко розправилася із своїм Спасителем, скатувавши його та віддавши найпринизливішу смерть. Для них це була найбільша перемога. Творіння перемогло божество, настало царство зла, насилля та смерті. Та злобна радість тривала недовго. Принижений, замучений, розіп'ятий на хресті і похований до гробу Ісус Христос воскрес. Радість перетворилася на смуток для діявольських сил. Передбачаючи це, пророк Ісаїя казав: пекло засмутилося, стрівши долі тебе. Засмутилося, бо знищене, засмутилося, бо зневажене, засмутилося, бо смерть до нього прийшла, засмутилося, бо зруйноване, засмутилося, бо зв'язане. З піднесенням вигукує Іван Златоустий: де твоя смерть жала, де твоє пекло перемога? Можна тільки уявити собі, якою нещасною була людина, коли б не воскрес Христос. Вічна темрява та загибель очікували б на неї, а душу гортав би вічний докір за свій нелюдський вчинок. Можна тільки уявити собі, якою нещасною була б людина, коли б не воскрес Христос. Вічна темрява та загибель очікували б на неї, а душу гортав би вічний докір за всій нелюдський вчинок. Натомість якою радістю переповнюється серце викупленої та спасеної людини. Христос воскрес – це найвеличніший клич, що оживляє душу і тіло. Христос воскрес – це найстрашніша зброя, що сокрушає всі піднебесні сили злоби, приводить у розпач та вбиває самого сатану. Ось ця зброя дається сьогодні всім нам. Послухаємо, як говорить у своєму оголосительному слові Іоанн Златоустий день Святої Пасхи. Хто побожний і боголюбивий, нехай радіє цим великим і світлим святом. Хто розумний слуга, нехай весело ввійде в радість Господа свого. Хто потрудився постом, нехай сьогодні отримає нагороду, бо владика милостивий, він приймає останнього, як і першого, останнього він милує і про першого дбає. Тож як нам не радіти, як нам не приносити подяки Господу Богу за таку милість і любов, що проявляється до нас грішних, до тих, які були бідними та нещасними, а сьогодні обласкані щирістю і добротою нашого Спасителя. Непростими для нас дні сьогоднішніх свят, адже щоденно на міста та села, на голови мирних, ні в чому невинних людей падають бомби та ракети. Щодня ми чуємо про страшні руйнування та втрати військових, а також мирного населення. Матері оплакують своїх дітей, молоді жінки своїх чоловіків, а діти своїх батьків. Про яку радість можна говорити? Сльози не встигають висихати з засмучених очей. Невже Господь відвернувся від нас? Невже дозволив злим силам погубити нас? Сьогодні в нас проходить Голгофа. Сьогодні в страшних муках ми зводимо свої очі до неба. Так, звісно, це час нашої Голгофи, це час наших мук та страждань. Але якби не було важко, пам'ятаймо, що після Голгофи буде Воскресіння. Якби не лютували ворожі сили, якби не старалися знищити нас, пам'ятаймо, що Господь на боці правди, і сили злоби обов'язково будуть подолані. Також пам'ятаємо, що дорога до Бога є через нашу смерть, через наші страждання. Якщо комусь доведеться покласти душу свою за ближнього свого, то він же досить близько наблизився до Бога. А Бог, який сам переніс найбільші страждання, чи ж не поселить його у тому місці, де сам перебуває? Велике свято сьогодні, свято над святами і торжество над торжествами. Нехай душі наші проникнуться ним, нехай зросте наша віра, нехай кріпне наша надія, і нехай вселиться у кожного з нас божественна любов. Обіймімо один одного. З братньою любов'ю звіщаємо про велику перемогу Ісуса Христа над смертю. Сповістімо радість переможними словами «Христос воскрес!» І скажімо у відповідь «Воістину воскрес! Амінь».